Вчора я дала своїм дітям гроші, і вони поїхали в секонд-хенд в сусіднє село. У нас там є магазинчик, там, де місцеві приносять свої речі, які маленькі. І потім, ну, хто хоче, кому що потрібно, то може там піти придбати в тому магазині. І мої діти пішли, ну там в тому магазині все є. Футбольні бутси, ну багато всього, там форми різні, кучу всього різного. І мої діти пішли, понабирали. Вони не дуже люблять мірять, принесли додому, я кажу: "Покажіть, що ви взяли". Почали міряти, а воно просто маленьке. От. І мені сьогодні потрібно піти його все обміняти. От. Швейцарці дуже часто купують собі одежу в секонд-хенді, вони не бачать в цьому нічого такого постидного. Приїжджають на дорогих машинах. У мене багато знайомих, ну, місцевих, які тут живуть, вони для себе купують речі, для своїх дітей в секонд-хенді. Вони вважають, якщо ти цю річ іще раз носиш, ти її не викидуєш там, ну, на свалку, на смітник, а ти іще раз її користуєшся нею, то це велика користь іде для природи. І у них таке відношення, ну, позитивне.